Представники молодіжної ради Хмельницького взяли участь у міжнародному молодіжному обміні, що проходив у місті побратимі німецькому Дрездені. До обміну досвідом також долучилася молодь із Дрездена, Вроцлава та Києва. Ну і головною метою поїздки було вивчення європейських практик молодіжної політики. І про ці практики говоримо вже у нашій студії із заступницею начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Оленою Мандзій та спеціалісткою комунальної установи «Молодіжний центр» Анастасією Кобильник. Пані, я рада вас вітати в нас у студії. Так, ну от, власне, скільки було представників молодіжної спільноти Хмельницького та які організації вони представляють?
Було шість представників молодіжної спільноти з Хмельницького, і всі вони у нас представляють молодіжну раду. Вони, звичайно, є представниками і деякі з них і учнівського самоврядування, і, можливо, деяких громадських організацій, але основний акцент був на тому, що мають їхати обов'язково представники молодіжної ради Хмельницького для того, щоб перейняти якийсь позитивний досвід, ну і, звичайно, поділитися своїми напрацюваннями.
Я так розумію, що це були активна молодь Хмельницького, так, Анастасія?
Так, ми відбирали найбільш активних учасниць. Обов'язковою мовою було е, знання англійської мови на достатньому рівні для того, щоб вони могли презентувати та комунікувати з представниками інших країн, а також щоб вони мали вже певні досягнення, напрацювання серед роботи молодіжної у нашій громаді.
А от чому, власне, саме Дрезден було обрано для обміну? Чому саме там закумулювалися так от найактивніші представники молодіжної спільноти?
Ну, програми таких обмінів, вони передбачають навчання, стажування у всіх країнах, які обмінюються молоддю між собою. Тобто минулоріч наша команда відвідувала місто Вроцлав, нас приймав Вроцлав, приймали Хмельницький, Київ і представників Дрездена. А цьогоріч всі вже зібрались у Дрездені. Ну, звичайно, поки в нас триває повномасштабне вторгнення, то в Україні буде скасовано, то такої зустрічі не вдасться провести.
Такої зустрічі не вдасться. Ну, я так розумію, що якщо минулоріч були у Вроцлаві, зустрічалися цього року у Дрездені, то всі вже одне одного знають. Чи, власне, були якісь нові представники, з якими не були знайомі з минулого року?
Місто Хмельницький у Вроцлаві представляла зовсім інша команда, тому що в нас змінився склад молодіжної ради. Ті представники, які їздили минулоріч в Вроцлав, вони вже, ну, багато хто вступили в навчальні заклади в інших містах, покинули наше місто і вже неможливо було тією командою поїхати в Дрезден. Так само з Києва була нова команда, але от з Вроцлава приїхала команда, яка саме минулоріч приймала участь в цьому обміні.
Угу.
Тобто вийшов такий мікс.
Зрозуміло. А от, Анастасія, я так розумію, що ви їздили до Німеччини, так?
Угу.
Розкажіть, будь ласка, власне, Як вас зустріли? Тому що протягом чотирьох днів з одинадцятого по п'ятнадцяте червня тривала ця зустріч. Що там відбувалося?
Так, ми також складали нашу делегацію хмельницьку. Зустріли нас доволі гостинно і доволі комфортно. Ми поспілкувалися з представниками кожної делегації, обмінялися досвідом. Це вийшло і провести і у формальній обстановці під час самої програми. Також ми мали змогу поспілкуватися поза межами формальної частини нашої програми. Тож можна сказати, що дійсно доволі добре зустріли і організували програму.
Пані Олено, а вам що запам'яталося?
Мені запам'яталось місто, воно, ну, напрочуд дивовижно гарне, воно вражаюче. Мені запам'яталась їхня міська рада, як, яка вона помпезна, ну, там все таке. Дуже цікаво було побачити їхню молодь, поспілкуватись, але для мене вражаюче, що наша молодь українська, ну, найактивніша, найсучасніша і найпрогресивніша.
Ну, напевно, що так, тому що ми живемо у таких умовах, що нашій молоді інакшою бути і не вдається, і не можна.
Тому,
Спілкування з молодими представниками політичних партій, з ким і про що говорила?
Так, ми мали можливість в перший день нашої програми поспілкуватися з представниками різних політичних партій Німеччини. Обов'язковою такою умовою було саме для німецької сторони те, щоб це були молоді представники, щоб нам було цікаво з ними спілкуватись і ми могли перейняти їхній досвід. Вони представляли різні рухи, різні партії, тому ми могли почути думку з кожної сторони. Було надзвичайно приємно поспілкуватися з наймолодшою представницею, пані Еллою, їй всього двадцять три роки. Ми змогли обмінятися контактами з нею і домовитися про подальшу співпрацю. Ми послухали про їхню діяльність, їхній досвід, як вони, власне, прийшли до політики, тому що, наприклад, серед наших представників також були люди, які цікавляться політикою у майбутньому, у майбутньому, і вони дізналися, як туди потрапити, що для цього потрібно.
А от, власне, чи говорили, можливо, про політичне життя в Україні під час дії воєнного стану?
звичайно, вони піднімають тему, вони запитують нашу молодь, як їй вдається так, ну, і розвиватись, і далі знаходити себе, і відвідувати інші країни, і привозити досвід в свою країну. Їм цікаво, вони завжди запитують, але от мене вразило, що вони так само говорять про проблеми у них з фінансуванням. Тобто, знаючи доходи їхніх країн, держав і доходи нашої, і як ми, як наша молодь працює, і які створює проекти, то, ну, дійсно є чому повчитись в них і є чому навчити їх.
Є чим похизуватися нам.
Так.
Так, був і візит до Українського дому та культурного молодіжного простору. Давайте ми поговоримо про Український дім у Дрездені. Що це таке і чим займаються люди, котрі є учасниками його?
Український дім у Дрездені – це такий простір, який виник, власне, за час повномасштабного вторгнення, і він надає можливість українцям, які перебувають у Дрездені, вимушено знаходити комфортне середовище, знайомитись, певною мірою інтегруватися, тому що там проводяться заняття психологічної підтримки, вивчення німецької мови, також різноманітні культурні зустрічі. Цього разу було дуже приємно дізнатися, що там працюють з різними віковими категоріями, тому що я особисто вже вдруге була в українському домі, і минулого разу ми приділили увагу саме діткам, які займаються там з мамами і інтегруються у суспільство. Цього разу нам показали, що вони посилили підтримку саме людей такого старшого покоління. Вони проводять для них зустрічі для того, аби вони не почувалися самотніми, могли інтегруватися, спілкуватися одне з одним. Вони дуже часто проводять культурні вечори, певні літературні, музичні, зокрема, також запросили і нас до взаємодії у такому плані, отож будемо з ними комунікувати щодо такої перспективи.
Комунікувати вже, щоб, можливо, проводити спільні заходи, так, поки що онлайн, чи, власне, вже у, у фор...
Так.
зустрічі у офлайн форматі.
Нас цікавить і їх, і нас цікавить саме офлайн формат, тому вони нас запрошують, щоб ми приїжджали до них, показували свою молодь, вони би знайомились з молоддю і німецькою, і українською, яка перебуває наразі там, і була така взаємодія.
Пані Олено, а от, власне, якщо ми говоримо про якісь е, спільні погляди, спільні точки дотику між українською молоддю, так, і молоддю Німеччини, що ми тут можемо відзначити?
Ну, ми можемо відзначити, що молодіжна політика, вона зараз активно розвивається як в Україні, так і в Німеччині, взагалом в Європі, тому що не діють вже старі якісь правила, і політичні, і якісь соціальні, культурні. Молодь зараз дуже прогресує і потрібно її розвивати і в таких напрямках, як молодіжні ради, для того, щоб молодь вносила свої корективи там в рішення, які приймаються на рівні держави, в якісь закони, в якісь постанови. І так як Україна готова долучати молодь в найвищі процеси державотворення, скажімо так, і державні якісь програми, і все. І так само Європа, і, зокрема, і Дрезден, і Вроцлав, вони так само долучають молодь до процесів свого такого політичного життя.
Так само відбувся і культурний вечір у Дрездені, так, де кожен, де представники з міст учасниць представляли свої виступи. Що демонстрував Хмельницький?
Ну, ми, звичайно, зробили презентацію того напрямку молодіжного, як працює наше місто з молоддю. Ми презентували, як в нас працює молодіжна рада, що вона організовує, до чого долучається, як співпрацює з іншими управліннями, з міською радою. Ну і Настя розкаже про другу частину культурного вечора.
Так.
Насправді наші дівчата, наші представниці, вони, можна так сказати, запалили атмосферу, тому що вони представили е, такий простий, але дуже веселий і номер. Е, е, «Я тебе підманула, я ж тебе підвела». Я думаю, цю пісню знають всі українці.
Угу.
Вони поставили під неї такий невеличкий танець дуже простими українськими рухами, презентували його молоді з інших міст. Вони разом вивчили і вийшов такий своєрідний флешмоб. Е, дуже сподобалось, тому що ми бачили обличчя представників інших міст, інших країн, і їм дійсно це зайшло. Вони потім неодноразово підходили, дякували, казали, що це було дуже класно, вони запам'ятали, навіть намагалися українською трішки повторити цю пісню.
Угу.
Тож це було дійсно весело та цікаво.
А от інші е, учасники що презентували, до прикладу, Київ?
Київ презентував українську пісню. Також вони підготували презентацію про події в Україні на початку свого номеру. Окрім цього, був невеличкий шматочок українського гопаку, який презентував учасник їхньої делегації. Було також цікаво поспостерігати за делегаціями з Вроцлава та Дрездена, тому що так вийшло, що всі номери вони були доволі різнобічними, різносторонніми, тобто ніхто нікого не повторював, і це було цікаво. Вроцлав презентував певну таку ем, акторську майстерку, вони через акторський вплив показали розвиток історії Польщі, це було доволі цікаво. Також Дрезден презентував декілька презентацій на різні тематики. Це була презентація, власне, про історію Дрездену, про їхні можливості для молоді, туристичний спектр того, що може надавати Дрезден, тож було цікаво познайомитись.
Ну от, власне, головна мета поїздки – вивчення європейських практик молодіжної політики. І от чим ці практики відрізняються від наших і які вони?
Ну, я не можу сказати, що вони чимось дуже відрізняються від наших, тому що зараз і наша молодь інтегрується і має змогу відвідувати і е, інші країни, і європейські, зокрема, і набратись досвіду. І до нас мають змогу, як, якщо навіть не приїхати представники там європейських країн, то онлайн якісь зустрічі проводяться. Тому, як я вже говорила, що великий акцент робиться на тому, щоб молодь, як якомога більше представників молоді були в державних основних органах влади, в радах різних, для того, щоб...
А от, власне, наскільки сьогодні в Україні представникам молоді так легко чи радше навпаки складно потрапити до законодавчих органів? Хоча б в якості стажерів, якщо хочете, ну, тому що у нас є законодавство, котре дозволяє балотуватися до того самого парламенту, відповідно, там є віковий ценз.
Ну, на мою думку, зараз набагато легше завдяки законодавству, завдяки якимось ініціативам. От я зараз прийшла з відбору стажерів до органів нашої міської ради. Тобто молодь, яка хоче себе спробувати в міській раді, вони подають заявки. І от сьогодні ми розглядали, сьогодні слухали, хто куди би хотів з них, з молодих людей, які подали свої заявки на стажування, куди би хотів потрапити, в яке управління, в який відділ, можливо, в саму міську раду. І дійсно ми їх всіх простажуємо протягом двох місяців. І вся молодь, яка активно себе покаже, проявить, вони будуть мати змогу бути працевлаштованими, тому що на сьогоднішній день в міській раді, в органах міської ради є більше ніж сто вакансій посад службовців. Це вже перший крок до державних органів влади, скажімо так.
До державних органів влади, потім в політику, так?
Звичайно.
А, від Анастасія, скажіть, будь ласка, чи має наше місто те, що могло би, чим би ми могли поділитися з Дрезденом, або ж те, що у нас, власне, реалізовано краще, ніж у Німеччині, на вашу думку?
А, насправді, після зустрічі цієї, після зустрічей, на яких я вже була, можу констатувати той факт, що дійсно у нас є що показати, у нас є чим поділитися і чого навчити, і це дуже приємно визнавати. Почнімо з активності нашої молоді, їхньої залученості. Вони починають теж доволі рано, в юному, в підлітковому віці, вони мають можливість вже долучатися до ініціатив, проходити певні стажування, відбори тощо. Звичайно, варто зауважити момент такої діджиталізації, тому що, думаю, ні для кого не секрет, коли ми показуємо нашу дію, нашу документацію і ті проекти, які навіть наша молодь вже може генерувати і робити, це вражає. Це вражає не лише молодь, але й старше покоління з інших країн. Також це ініціативи у культурному, в екологічному напрямках. Ми про все це ділилися. І, звичайно, той факт, що ми це робимо не у спокійні часи, ми це робимо під час повномасштабного вторгнення, у часи війни. І це вражає, і ми це робимо у надзвичайно великих масштабах. Нас, ми коли ділилися своїми ініціативами, проекти, проектами, які ми реалізовували, реалізовуємо, нас деколи запитували, як ви це робите, як ви стільки всього встигаєте, у вас війна, у вас постійно обстріли, тривоги, коли. Ну, ось так.
Головне пристосуватися, призвичаїтися, так?
Так.
А от, пані, з ваших відчуттів, чи готові німці продовжувати допомагати Україні? От чи відчувається підтримка, так, тому що пам'ятаємо, якою вона була на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, на мою думку, так, відчувається. Вони зав-, вони нас завжди, коли ми приходили в якісь нові установи, вони запитували, як, яка допомога потрібна, вони кон-, ну, контактують з нами. Ну, багато запропонували різних активностей спільних. Тобто, ми дум-, ну, на мою думку, так, підтримують вони Україну і продовжують підтримувати.
Я погоджуюсь з пані Оленою, я також думаю, що ця підтримка є. Можливо, вона не настільки висвітлюється, але нам також потрібно розуміти, що не усе, що відбувається у державних структурах, в міжнародних зв'язках, ми знаємо і ми бачимо. Дуже багато чого робиться не на очі усіх, тому підтримка навіть така неформальна, коли ми заходили в якісь магазини, коли ми прогулювалися, і люди запитували, звідки ви, тому що вони ж чули так українську мову. Дехто намагався з нами привітатися, слава Україні. Тобто це якась така ніби дрібничка, але це важливо. Також от приємно відзначити, що представники і Дрездена, і Вроцлава молодіжні, вони цікавляться нашою історією, вони багато чого знають, тобто їхня, їхній молоді це цікаво, вони це знають, вони хочуть це вчити, бо вони розуміють, навіщо це, і вони нас підтримують.
Анастасія, якщо ми говоримо про Хмельницький, що би вам хотілося, які проєкти мали би бути реалізовані на території обласного центру, щоб заохотити молодь брати участь у політиці, доєднуватися до якихось громадянських, громадських ініціатив?
Перш за все потрібно починати, власне, воно є, але для молоді, яка ще не доєдналась, з просвітницької частини, тому що значна кількість навіть не, не лише молоді, вони не знають, що таке взагалі політика, що таке самоврядування, навіщо туди йти, що це не так страшно, це цікаво, що це потрібно, тому що не лише держава, не лише громада має нам щось давати, але й ми маємо щось віддавати. Тому це просвітницькі проєкти спрямовані на ознайомство молоді з поняттями місцевого самоврядування, як воно функціонує. Ось дуже класний приклад наводила пані Олена про стажування. Я сама прийшла з цього стажування, і насправді для мене воно відкрило дуже багато цікавих моментів. Наступні проекти – це вже, власне, на реалізацію молоді у тих сферах, які їм цікаві, тому що хтось цікавиться культурою, хтось екологією. Будь-яка галузь потребує розвитку, потребує нових ідей, динаміки, і молодь може це принести.
Мгм. А от як заохотити, пані Олено, молодь так брати участь у таких ініціативах?
Ну, я думаю, якщо ми будемо висвітлювати ті можливості, які молодь отримує, беручи участь в таких проєктах, от навіть от сьогодні ми розказуємо, так, шість молодих осіб поїхало на обмін в Дрезден, їздило минулоріч в Вроцлав. Тобто, якщо вони побачать, що бути активним – це і отримувати якісь бонуси для цього, я думаю, от для молоді це, ну, на, на перших кроках це цікаво, якісь поїздки, якісь е, подарунки, скажімо так, заохочення. Вони з цього приходять, вони починають, а далі вони вже розуміють, що найголовніше – це, звісно, не самі якісь цікаві поїздки, подарунки, а те, що вони потім зможуть будувати державу таку, яку вони хочуть, якою вони бачать нашу державу.
Ну, відповідно, це формування еліти, так?
Так.
Н- Еліти нашої країни майбутньої. А як часто відбуваються такі зустрічі для молоді і які міста плануєте відвідати у майбутньому, та коли, можливо, наступного року така зустріч буде ініційована?
Е, Ну, е, наша міська рада, міський голова зараз е, взагалі підтримує от такий е, розвиток е, партнерських відносин з різними містами і країнами Європи. Е, Ось нещодавно, е, місяці два тому, е, була поїздка до е, польського міста побратима Чех- е, Чеханів. Е, Так само е, молод- е, з обміном досвіду молодіжної політики. Е, Тобто в нас багато вже є міст побратимів і, е, в принципі, в постійній взаємодії ми домовляємось постійно про такі об- обміни молоддю. Е, Анастасія е, з півроку тому їздила з презентацією проєкту е, для українських представників е, у в Любліні.
Любліні.
Е, Вони е, е, творчий вечір там провели. Е, Тобто е, ми намагаємось робити так, щоб якомога більше було таких обмінів. І тому я не хочу е, ну, про щось говорити, тому що ми сподіваємося, що вони будуть достатньо регулярними і частими і з достатньо великою кількістю міст.
Так, ну і от, власне, обговорюватимемо вже по факту після того, як ці зустрічі відбуватимуться у нашій студії. Пані, я вам дуже дякую. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Глядачам телеканалу Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із заступницею начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Оленою Мандзій та спеціалісткою комунальної установи «Молодіжний центр» Анастасією Кобильник.